Всім доброго дня, з вами Агроправда МТЗ. І сьогодні хочемо запропонувати вам комплект переобладнання трактора ЮМЗ під редукторний стартер за допомогою плити ПДМ. Багато вже є відео, багато інформації по даних плитах. Це, скажімо, інформація не нова, але ми ще раз в плані інформативному хочемо показати вам ось такий от комплект, який, на нашу думку, буде одним з кращих за допомогою переобладнання через плиту ПДМ. Тобто, якщо ви вирішили переобладнати свій ЮМЗ під стартера, зараз у вас пускач з таким самим, скажімо, бюджетним варіантом і водночас практичним буде установка стартера через ось цю дану плиту. Тобто знімається пускач, залишається редуктор, на редуктор пускача встановлюється дана плита і на неї вже безпосередньо встановлюється сам редукторний стартер. Єдине, що для даної плити потрібно редукторний стартер з високим крутящим моментом і щоб був досить таки непоганої якості, так як тут йде втрата крутящого моменту через те, що передаточне число бендікса стартера досить багато втрачає крутящого моменту із-за ось цих всіх шестерень, які переходять аж до самого маховика. Тому сьогодні ми хочемо запропонувати вам один з кращих варіантів. Це буде ось така плита ПДМ, вона йде на два підшипники. Вилки з втягою, що вже знімати не потрібно, так як ось ця шестерня внутрішня зміщена вже всередину, бендікс вже буде мати куди вискакувати. Тому просто встановлюється плита, на неї вже ставиться сам стартер. І також, що стосується стартером, найкращий вибір, якщо ви хочете, плануєте, щоб у вас не було проблем з запуском, це буде придбати оригінальний Magneton 3,2 кВт. Як відрізняється оригінал від китайця, тобто ви можете подивитися у нас на каналі Володимир Дизель. Ось так виглядає стартер, важить він 6,5 кг, висота ось тут мотора 147 мм, в комплекті йде гарантійний талон, гарантія на один рік. Ось отакий от варіант переобладнання під стартер ми рахуємо одним з кращих способів. Водночас і не потрібно замінювати кожух, венець маховика або сам маховик, це досить дорого зараз і затратно і по коштах, і по часу. Тому ось такий досить хороший варіант ми вам пропонуємо, висилаємо новою поштою накладним платежем по всій території України. Кого зацікавить, телефонуйте, замовляйте. Всім дякую за увагу, хорошого дня, до побачення.